От покажу вам ще свою конструкцію, як я відки стріляю. От. Зробив таку з доски поставку. Кинув полотенце сюди, щоб не, не дерло. І от і все. Ну, має шаг тут. Полотенце ставлю теж. Піджимаю під ручку. Вся ця конструкція вся шатка. Це все з ящиків. Вон кулі. Стріляю з лотка. І от дистанція. сорок метрів. О, там от. Коло коликів сорок метрів. Ну, можна оставити ту дистанцію, либо переставити ще по той крайній количок. Оцей самий крайній количок. Там ще плюс метрів. І можна стріляти його. О, звідси от велосипед стоїть. Припаркований з площадки ще плюс п'ять метрів. Буде п'ятдесят метрів. Але я вже не став. сорок метрів мене влаштовує. О, так звідси, коротше, я стріляю туди. Все, всім пока, всім удачі. Дивись, Діма, баланс, бачиш? Але упирається ручка, от бач, в мене в ладоню знизу. Він хоче отак от піти взад. Чуть-чуть хоче піти взад. Коротше, я тобі скажу, це офігенно, тому що він маневрений. От я беру за, за ручку, приклад, і тобто маневрений. Весь вес знаходиться у мене тут в плечове. Поняв? Тобто ним хорошо, хорошо володіти. Коротше, ну офігенний. І я тобі скажу, що та маса, що Афанасович показує три і два, це нормально. У мене козак, по-моєму, теж має навіть кобіля три чотириста. Або три двісті. Я вже не пам'ятаю, не важив. Цей не важив, ваги немає вдома. Десь малим передав вагу туди на Вінницю, таку теж електронну. Якщо вже перевезу, то я зважу. Зараз не знаю, скільки важить. Ну він офігенний, я тобі кажу. От. Ручку береш, о, він не клює вниз. Поняв? Він чуть-чуть хоче піти отак взад. Тобто, ну, клас вообще. Супер. Ну, колба тут на двісті. Але мені того достатньо. Накопитель сто, колба двісті, считай, що двадцять чотири постріла, ну, нехай в п'ятиметровому коридорі. Там навіть менше, по-моєму, ніж п'ять. Тобто, мені вистачає це з головою. Добренько, давайте пока.
Ще покажу твій баланс, дивись. Я тобі покажу там баланс, диви, тут піднімай рукою. Бач, він зразу куліє уперед. От. І за що цього руки встають, допустим, коли ти держиш. Тому що все время він хоче клюнути вниз. Вон його треба все время піддержувати. Там ти ж бачу, йде обратно. Йде на плече тобі маса. Тобто, ну, різниця є, звісно. Доброго дня всім. А ну, рот закрий. Ну от, коротше, <laughs> стріляв я мишеньку. От там сорок метрів. Зараз покажу вам відстріл. Ось девайсик Афанасовича. Ну, от так я стріляю. Ящики, все це хепки, все це хетки. Коротше, все шатається. Ну, нема станка. Є станок, але, блін, на цим це не стіл для нього. Тут ящики, просто ящики зложені. Вся конструкція шатається. Покажу плату. Перший двісті вісімдесят чотири. Це начало і треба чуть збивати. двісті вісімдесят сім, шість, сім, дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять, двісті вісімдесят сім, вісімдесят сім, двісті вісімдесят дев'ять. Ну, то він так відважені десять сотих, коротше. Що там вісім показало? дев'ять, дев'ять пострілів, це десять, десять не показало, дев'ять пострілів. Ну, вот так. Куля. Вот така от. Я вам перед тим показую, що їх пресував. Вони не галтовані. один і сім. Пасивною полостю. Така от юбка. Не галтовані, ну трошки осалені. І підемо зараз подивимося на мишеньки. сорок метрів дистанція. Все, всім пока, всім пока, удачі. Зараз покажу далі.
Так, остання куля. Остання куля. Бля, ніхрена не бачу. Де ж ти тут? Далеченько. Я не думав. Ну, цілився в голову, не знаю. Щас подивимося.